Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, Німеччина активно готується до можливої війни з Росією. Які країни НАТО може атакувати Путін після війни в Україні? Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, зараз Німеччина активно готується до можливої війни з Росією, вважаючи, що до 2029 року в РФ можуть з'явитись сприятливі умови для конфлікту з НАТО. Це висловив генеральний інспектор Збройних сил ФРН Карстен Броєр. Він закликав молодих солдатів зараз поставити в щоденнику позначку на 2029 рік і підготуватися до значної роботи, яку ще потрібно зробити. Також, за його словами, через 5-8 років Росія може мати приблизно 1,5 мільйона солдатів, що вдвічі перевищує численність військ, задіяних зараз у конфлікті на Україні під керівництвом Путіна. Отже, для когось, звичайно, такий розвиток подій виглядає малоймовірним сценарієм, оскільки ці країни перебувають під, так скажемо, парасолькою статті 5 НАТО, але для багатьох експертів, політиків настільки ж малоймовірним було й широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, коли начебто Україна була захищена Будапештським меморандумом. Погодьтесь, розуміння небезпеки поки що прийшло не до всіх держав ЄС та НАТО. Хоча в країнах Балтії та Скандинавії, Польщі, Чехії, Нідерландах, наприклад, військові політики усвідомили реальність загрози. Головнокомандувач армії Нідерландів, наприклад, генерал Мартін Війнен, днями заявив, що королівство має готуватись до можливого військового протистояння з Росією. Він каже, що ми не маємо думати, що наша безпека гарантована лише тому, що перебуваємо за 1500 кілометрів від них. Наймовірнішою військовою метою Путіна є не Нідерланди, Фінляндія чи Польща, а саме країни Балтії. З одного боку, російське керівництво не може пробачити Латвії, Литві та Естонії, які одні з перших республік СРСР оголосили про свою незалежність ще у 1990 році. З іншого боку, Кремль побоїться саме перетворення Балтійського моря на внутрішнє море. Тобто Путін може піти стопами Сталіна й окупувати Балтійські держави. Сценарій нападу Росії на ці країни Балтії виглядає реалістичним не лише тому, що вони мають слабкі збройні сили, а й тому, що немає 100% впевненості в тому, що НАТО застосує статтю 5, також підживлює агресивність Кремля і перспектива повторного приходу Дональда Трампа в Білий дім, загроза виходу США з НАТО, чи, так скажемо, з європейського континенту, і взагалі виявлення організаційно-технічної неготовності Заходу до тривалого збройного протистояння за умов сучасної війни. В них бракує боєприпасів, техніки для повноцінної підтримки України у війні. Також наші західні партнери повільно розкачуються, нарощуючи виробництво танків, ЗРК, артилерії та боєприпасів, настільки необхідних нам для ефективного протистояння агресору. Впевненість Путіна у своїх силах зростає на тлі політичних також розбіжностей між США та ЄС щодо підтримки України і дедалі гучніших закликів до переговорів з Росією та замороженню конфлікту. Звісно, друзі, в Москві не можуть не радіти також результатам соцопитувань західних європейців, які зараз також демонструють вкрай низьку готовність населення саме країн ЄС захищати свою країну в разі нападу. З свого боку, в Варшаві прогнозують, що в них є від сили 3 роки, щоб підготуватись до такого сценарію. За словами голови Бюро національної безпеки Яцека Севери, російський ВПК працює у 3 зміни зараз і може відновити армію РФ у найближчі 3 роки. Однак, друзі, і такі оцінки можуть бути занадто оптимістичними, тому що в Європі може не бути ні 5, ні навіть 3 років. В Україні вважають, що воєнна кампанія проти країн Балтії може розпочатись вже у 2025 році, і для вторгнення Росії в країни Балтії не обов'язково заморожувати навіть війну з Україною. Путін може вести війну одночасно на кілька фронтів. Отже, ми бачимо, що хоча з скрипом, але в Європі все ж таки відбувається поступове переосмислення загрози, що походить від Росії. По-перше, під тиском Сполучених Штатів все ж таки європейські країни почали збільшувати витрати на оборону. Але все все рівно відбувається дуже повільно. Європейці можуть не встигнути схаменутись, як наступними жертвами нападу Росії виявляться вони самі. А платою, звичайно, за цю неготовність оперативно реагувати на ризики з боку Росії стане загибель людей, руйнування сіл і міст, все те, що нині європейці спостерігають в Україні. Поки що спостерігають. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!